А?
І вся поляна вона завтра.
Покажу. О, це ця лепіота отруйна.
Що це? Ой, я її почистила.
Грибочок і до свидання, це ціанід у них. Прикольно.
О, а це що за гриби?
Оце ж не новички, дуже красиві.
Ой, та ти що. А вони галюциногенні, кстати. Оці.
Гриби для мультиків.
Да, новичок дятловидний.
Ось от деякі красиві. Розпущені вже. Я руками не трогала, якщо що.
Не часто їх зустрічаю. Усім привіт. Я нарешті вдома. Міні-відпустка. Поїхали по гриби, само собою. В надії те, що дружину поведу на опеньки. Опеньків немає. Навіть на старих грибницях, де зазвичай збирали, ніяких слідів не видно. Дивний рік в цьому році, немає грибів ніяких зараз. Поодиноко люди у соснових лісах знаходять білі маслята. Поодиноко. Дуже сухий ліс, дощів майже не було. Та навіть тут, де опеньки, земля мокрувата, але все одно, ну, грибів дуже мало. Опеньків взагалі жодного не бачили. Поїдемо десь далі, попробуємо щось видивитися. Ситуація з грибами така, що переїжджаючи з лісу в ліс, нічого особливого немає. Дружина зараз козлята собирає, виручалочки кожного року. Більш нема нічого. Оце добре. То козляки, скоріш за все.
Да.
Козляки. Поки дружина пасеться на козляках, пройдуся, гляну на підберезовики. А тут ще зовсім живі класні мухоморчики. Я вже набрав, наготовив в цьому році доволі багато. Кому треба, звертайтеся. Піду пройдуся, гляну, там може підосичники є. Один невеличкий підберезовичок. Той кволий. Красавчик. Ну, малий. Вже для мене повний нежданчик на вечір знайти цього гриба. І ще не одного. Хопля! Маслючок раз, маслючок два.
Та ти що? Ви знаєте, от ситуація у нас в лісах у центрі країни кругом така. Народу багато, бажаючих багато, а грибів дуже мало. Але щось є. Щось та є. Свіжесенькі маслятка. Пішли. Кінець жовтня, а в нас сезон тільки починається. Пройшов я, протоптався. Якщо уважно дивитися, то можна щось знаходити. Опля. Така дрібнота. Копійочки. Ну це ти знаєш, ну це хороший гриб. Оце коли в сезон немає грибів, оце цей грибок нас виручає постійно. Красота. Я не хочу їх брати. У мене звичайні такі. В лісі грибів практично немає. На такий ліс ми вже зустріли більше двадцяти людей. Щось збирають потрошку. Не знаю, що там в них в пакетах. Щось і в нас трошки є. Але ми тільки приїхали. Ну що в тебе?
Пів кошика.
Півкошика козляк? Та ти що?
Підберезників.
<laughs> Я тебе вітаю.
І все під одним деревом.
Слухай.
Тупо під одним деревом.
Я сюди ось йшов, не дійшов. Тут мужик із жінкою йшли.
Да.
То я до них не доходив.
Деякі маленькі.
Красота. Я до них просто не доходив, думаю, ну смисл.
Тільки всі погризані. І один отакий.
Та ти що?
Оце оцього побачила здалеку, пішла його різати, як присіла, а там отако все.
Ну то є сенс тоді обійти вокруг. Бо я отако оцю частину пройшов, туди до берези ходив.
Оце. Пішли, покажу де.
Пішли. І в ту сторону пройдемося.
От конкретно
Дружина допалася, напала на сімейку грибочків. Зняла для мене відео окремо, я зараз його добавлю сюди. Сьогодні вона виділилася. Сьогодні в неї більше буде грибів. Допалася нарешті, попала по гриби по-нормальному. Каже, я привіз удачу із собою. Ну не знаю, не знаю. А ну.
малесенько.
Манушечки. Маленькі маслята, да.
Так диви, взяли хтось вистоптав і ось диви. Де Анька? Зви Аньку, вони маслюки їдять, я не їм. Анька, йди до мене.
А тут вирізали. Трохи повитоптували і вирізали. А тут знову маслюк.
Бистрей. Іди сюди, кажу. А що це таке велике?
Що, гриб великий?
Він поняв, одрізаний, би на кимось перерізаний. Такий такий цвіт странний. Хоча польський ну коричневий.
Тут повно маслят. Іди сюди.
Та в тебе якийсь гриб?
Та там просто хтось викинув, поняв, порізаний. І я знайшла на ці під як воно.
Ага. Підберезовички є, де красота. Так, а хто тут сховався? Тут маслята сховалися.
Аня, ты отошла, тут такие большие, блин.
Угу. Красота. І хопля, хопля. Маслята понаходив. У глиці. Раз, два. Красавчики. А тут. Та ти що? Та ти що? Я думаю, тут у глиці ще є. У глицю ніхто не полізе, кроме мене. Да, копійчушки там ото по півтори і дві копійки, а ці вже нормально на гривню похожі. <laughs> Уже надвечір. Четверта година, да? Якщо вже не чотири години.
Угу.
Через годину потемніє. Часи перевели сьогодні. Клас. Тут хорошо. Зараз до рядовок дійдемо. Це грузді. Це грузді. Походу грузді. Сухий груздь. Опля. Да. Натискаю і там трошки молочко виділяється. На запах нема запаху. Можна на засолку пускати, ну, смак такий. Доволі простуватий. Нічого особливого. Красотулечки. Бачите, скільки мушок, наче комарики біля мухомора зібрались. Оце ці мушки вражають гриб, залишають там личинки свої і з'їдають. Півдерева. Ну, коротше, я тебе вітаю. У тебе сьогодні твій день на гриби.
Диви.
Та ти що? Може він і старий, ну зато який. Та ні, він хороший.
У нього нога як дві мої разом взяті.
Обгрижений, обгризаний, мишки як його їли. Зато який здоровенний, нічого собі.
А зліва від ноги Юри у тебе що це?
А!
Гриб.
Це сироїжка. Їстівна сироїжка. Така здорова, нічого собі.
А я казала, що я в кущі хочу. <laughs> Де він класний. Вообще.
Да.
Аня, з твою голову.
Я такого давно не бачив.
Підосиновик.
Ну це твої любимі считай.
Да.
Отакий.
Погризаний.
Я понимаю гриби.
Ага. Це мій випадок. Худий, замучений підберезовик.
Там болота не буде вже?
Що що?
Там болота не буде.
Може й бути.
А оце підберезовик, да?
А, підберезовик. Худий, замучений. Здохший вже.
Це може все?
Да.
Да.
Да, сьогодні у мене отак.
Ой, я ще піду щось не бачу.
Ой, молодець. А ну поки. А, це пізньоосінній, диви. Чисто пізньоосінній.
І, і ж ножка гриться.
А це може бути вішенка?
Може. А ну покажи. Ні, це сироїжка їстівна. Ну, доволі, кстати, хороший.
Ні, ну я таке.
Кипятком ошпарив і погнав.
Анька, ти такого гриба ще не бачиш.
Ого!
Так а де як пожований зверху?
Клас.
Його миші їли, їли і мені поставили недогризи.
Ну, така ножка дика хороша.
Ох, ёпа мать!
О, це щось цікаве.
Якщо так виро... Ого.
Ого!
<laughs> І тебе можна.
Це нормальний він?
Вітаю! Да.
А ну переверни, переверни.
Він тебе дочекався, Денис.
Отак. Ну трошки старуватий, ну, я думаю, що пойдет.
А, старуватий.
Короче, розгулялися ми трошки. Темніє, через півчасика треба вже як максимум бути в машині і їхати додому. А ми розгулялися, допалися до грибів. У мене зовсім неважливо сьогодні. Я кайфую. Я сьогодні перший день вдома, я просто кайфую від походу. А це навіть мені інтересно, хто це такий. Це рядовка така, чи це? Це сироїжка. Їстівна сироїжка така. Гарна. Диви. Ох, і ж гарна. У нас такі дуже рідко бувають. Красавчик. Їстівна хороша сироїжка.
Ой,
А ну, що ой-ой-ой. <laughs> Ха, свіжаковий, да?
які голосі.
Показуй.
Тіті.
Та ти що?
Бархатний.
Бархатний?
Клас.
Красота.
Мої любимі.
Не один. Буквально шаг пройшла і... А, підберезовики, да? Два підберезовика яких. Ух! Красота. Величезні знайомі для мене соснові ліси. По них ходимо. Аж кайфуючи хожу.
Дружина збирає гриби, а я кайфую, що я вдома. Хоч і ненадовго. Ці мухомори,
Ой, там такі великі класні.
ох і здоровенні. Блін, такі можна було б і насушити.
Та давай заберемо. І от там, о, там такі класні.
Так що, там їх дуже багато, да?
Да. Отакі чистенькі.
Маслюки які, он покажи ближче.
А случайно не там болото?
А хто його знає? Ми вже заблукали.
Може бути.
А ну-ка.
Пумпусечки.
Ага.
Дивіться.
Манушечки.
Тільки хороші, хороші.
Да, хороший такий пагорб на маслята. Коротше, я переключився на ідеальні здоровенні мухомори. Інших грибів не беру. Мені сьогодні з іншими грибами, з нормальними, не везе зовсім. То я збираю мухомори, а вони збирають нормальні гриби. Та ти що? Оце вже пізні. Пізні такі хороші. Мощні такі. Красота.
Я на м- пару метрів далі <laughs> пройшов.
Ну ти ж знайшов щось, да? Збиралися сьогодні добре. Грибів чимало. Але сьогодні в основному збирала дружина. У неї основний куш вийшов із грибами. Я переключився, так як був сьогодні аутсайдером, на червоні мухомори. І назбирав їх. Фу, треба виходити. Отакий результат сьогодні в основному. Дружини кошик і мій кошик, як завжди. Йдемо на вихід. Все, на сьогодні досить. Всім пока.